І зразу покайтили назад. Покайтили вниз, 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 за узьке, за узьке. Ми, блядь,
Ядрім на СЄ, ядрім на СЄ.
Чудик, ну. Прохильте, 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 блядь. Я щас, найдіть мене, найдіть мене, підійдіть до мене, бігом, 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 підходьте, підходьте на ботинках. Щас рицарки проходять і через п'ять, чотири, три, два, один, двох, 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 урон, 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 і рано, і вернулись, і вернулись, і вернулись, і вернулись, откуда прийшли, вернулись, бігом, откуда прийшли, стопте, стопте, танки, стопте, танки, стопте, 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 вернулись, откуда прийшли, вернулись, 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 ще, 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 ще.
Не влітає друга гільдія.
Виси, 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 виси.
Нема там нікого.
Є, є, ззаді ще одна пачка, ззаді ще одна.
Підійшли, підійшли за фокус, прохили, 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 готовність, готовність, шість секунд, шість секунд, шість секунд, найдіть мене, найдіть мене, найдіть мене, через чотири, три, два, один, і в мене, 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 ще, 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 на ім'я, на ім'я, на ім'я, на ім'я, блядь, подошли, на ім'я, по верху, по верху, по верху, ладно, на низ, на низ, на низ, на низ, спустіться на низ, на низ, на низ, спустіться.
Вони
Хіла попробуйте задушить, хіла.
Спустіться на низ, спустіться на низ, спустіться на низ, групнуться, групнуться, вицісте фрей, прохильте весі, прохильте весі, дам джудіка, дам.
Гриф, їжа гриф, їжа гриф. Sorry, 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 їжа гриф, і в них, в них, пішли в них, в них, в них, в них, і в них, готуємося. п'ять, чотири, три, два, один, по танкам, по танкам, по танкам, похороніть танки, похороніть, і відійшли, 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 дефенсиви, дефенсиви, прохилити, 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 вешка, вешка, назад, під клайм, заходимо в клайм, заходимо в клайм, танки стопте, танки стопте, не заходьте в них глибоко, не заходьте глибоко в них, We are fighting, we are fighting, southeast. Є, є, є. Е, відходимо, відходимо, готуємося сиви, готуємося full сиви, собі на енку, на, на СЄ, на СЄ сиви, не підходьте, не підходьте під стінку. Сиви, добре, добре, розвертаємося в них, розвертаємося в них, розвертаємося в них, в них, в них, пішли в них. І е, сиви, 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 ще, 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 сивів, ще сивів, ще сивів. Добре, в них п'ять, чотири, три, два, один, все похороніть, похороніть, все, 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 ен є, ен є, ен є, стріт, назад, відійшли, від, відійшли, відійшли, заходимо в теру, прихильте мене, пацани. Глибоко, весь пак, весь пак, стрій, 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 назад, назад, на, на вес, на вес, на вес, за сходи, за сходи на вес, за сходи на вес. Сейви, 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 зараз сейви, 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 ще сейви, ще сейвів. Добре, добре, потки, потки, пийте потки, пийте потки, сейви, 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 сейви. Е, фронт, фронт прохильте. Стоїмо, стоїмо, Леон, Леон, КД є, КД є, нормально?
Є, є, все, да, да.
Добре, добре, друга пачка, друга пачка, назад, всі відійшли назад, друга пачка, друга пачка.
Іди- Заливайте, друга пачка, engage, друга пачка engage, друга пачка engage.
П'ять, чотири, три, два, один.
Заходьте. Заливайте, друга пачка, engage, engage, добре, добре, добре.
Мене.
Всі назад відійдіть, назад відійдіть, назад відійдіть. Зараз вони, вони в нас затьорять.
Вони вони свалять, вони свалять, скажи, нехай S E закривають блокпости.
Є, yeah, yeah, they, they're coming north, northeast, they're, uh, they're, they're kiting, they're kiting. We- Окей, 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 окей. Виходимо, виходимо, з фла- е, виходимо, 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 йдемо за ними на N E, на N E, за choke, за choke, проходимо, проходимо на N E, пінгую, пінгую, де.
Не свалять.
Всі далеко.
Пацани, проходимо на N E, на N E, що?
Далеко, буйний, дуже далеко, дуже розтягнуті.
Шарю, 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 проходимо, проходимо, проходимо. Пішли, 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 пішли.
Не свалять. Майхел зверху, зверху, зверху Манхейм.
Да-да-да-да-да. Вниз, вниз, на S E, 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 на S E. Проходимо, і ми в них. Е, готуємося, підійдіть, підійдіть, ще, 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 ще. І ми в них. We're we're engaging. п'ять, чотири, три, два, один. Під мене, під мене, на choke, похороніть, похороніть, стріть цей choke. Там обратки, прохильте, прохильте, назад на еску, назад на еску, назад на еску, назад на еску. І обходимо через S E, обходимо через S E, про- через S E, через S E, обійшли, обійшли, обходимо, обходимо, флангуємо, флангуємо. Добре, добре. І через high ground, через high ground.
Тут, тут вже сирен, тихо, чекай, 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 ні, ні, ні.
А, все, їм пізда, назад, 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 на вес.
Ой, їбать, блядь, там щось произошло.
Все, блядь.
На вес, на вес, на вес.
Тут, тут ще є до тікашки.